Чим відрізняється почитання ікони від поклоніння Богові? Одна з основних таких ідей, чому хотіли боротися з іконами, до речі, теж і тепер сьогодні можна почути, наприклад, від різних інших релігійних течій, які кажуть, що ви маєте ікони? Ніби поклоніння належить тільки самому Богові, а ви поклоняєтеся реліквіям, мощам, іконам, хресту. Є такі течії, які навіть кажуть, що не треба ставити на собі знак Святого Хреста. Ще в 787 році Сьомий Вселенський собор дуже гарно пояснив оцю відмінність і сказав такі слова, що поклоніння належить єдиному Богові. Тобто ми поклоняємося тільки Богові. Святі ікони, реліквії, мощі святих, ми їх почитаємо, тобто ми їх вшановуємо, але ми їм не поклоняємося. В цьому є дуже суттєва різниця. Поклоняємося Богові, а інші святі речі просто почитаємо.